Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео з дому, і хочу з вами поговорити про політику Канади в плані навчання, виховання дітей, в плані гендеру або таких речей трансгендерних. Скажімо так, от я вирішив, я надивився трохи відео в Ютубі на цю тематику, то що в Канаді, в канадських школах говорять про це з дітьми в плані, що якщо вони вважають, що вони хлопчики, а не дівчата, то так вони хлопчики, але якщо вони вважають, що вони, будучи хлопчиками, є дівчатами, то так вони дівчата, ніяких проблем, і вони можуть почати процес переходу, почати вживати таблетки спеціальні, щоб потім підготуватися до таких операцій. І мене ця тема дуже хвилює, і от у мене росте дочка, і я вирішив, скажімо так, випередити події, поговорити з нею і на цю тему, і запитав, чи знає вона, що бувають такі хлопчики, які хочуть стати дівчатами, і дівчата, які хочуть стати хлопчиками. І вона мені сказала, що тата, я вже це все знаю. А вона, до речі, була в другому класі, зараз тільки в третій перейшла. Вона каже, я вже все це знаю. Я кажу, звідки ти все це знаєш? Вона каже, а нам в школі показували мультфільм. Я кажу, чекай, в якій школі? В польській чи в канадській? Вона каже, тут, в Канаді. І що вам за мультфільм показували? Поля, що вам за мультфільм показували? <laughs> В общем, їм показували мультфільм, в якому дівчинка вирішила, що вона хлопчик, і вирішила змінити стать, почала вживати спеціальні таблетки. І так перетворилася на хлопчика. Потім вона зробила собі операцію, відповідно, самі розумієте, яку. І стала хлопчиком, а потім їй стало від цього погано, вона дуже плакала, тому що вона передумала. Але вже операція зроблена. І потім вона народила дитину все-таки, і в мультику їм кажуть, бачите, якби хлопчики можуть народжувати, вона ж тепер хлопчик. Поліна, що ти думаєш, хлопчики можуть народжувати?
Не, ну если они были девочками, и потом они стали мальчиками, тогда могут.
Ага. Але це ж дівчата насправді, так?
Да.
Отак, от бачите. Поговоріть зі своїми дітьми завчасно на цю тему, щоб вони розуміли, коли їм будуть в голову щось таке вкладати, щоб вони мали свою думку. І поважали, звичайно, інших дітей, якими б вони не були. Всім пока!